Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні в мене знову розпаковка. Знаєте, посилки приходять і приходять, і я вже на нову пошту, як я кажу, приходжу як на роботу. Цього разу це вже від Virena. Ви скажете, скільки можна замовляти в Virena? Ні, цього разу це не замовлення, а виграш до розіграшу, який Virena проводили в Інстаграмі. Єдине, що мені прийшлося оплатити доставку. І зразу я хочу сказати, якщо буде Virena дивитися відео, то краще було саме для мене, коли ви щось виграєте, вам приходить код на отримання подарунку. І цей код ви можете, ви цей подарунок, який ви отримали, ви можете, як то кажуть, отримати, зробивши певне замовлення на сайті. То, ну, якщо я вже оплачувала доставку, то я б краще ще щось дозамовила в Virena, ніж платила просто за одну посилочку. Ну, як є, так і є. Замовлення, точніше не замовлення, а подарунок мені надіслали дуже швидко. Вранці 14, ні, 15 лютого я прокидаюся, дивлюсь, був Virena прямий ефір, але я його не дивилася. Бо це був ранок, звісно, що я там щось роблю, в якісь домашні справи. Потім я вже подивилася, що прямий ефір закінчився, і я передивляюсь його вже в записі. Відкриваю прямий ефір, вони показують, які там подарунки розігрують, фартушок, потім ну, фартушок на пляшку, фартушок звичайний, ну, такий кухонний фартушок з написом, і брелок. І я, знаєте, думаю, я ще коли лишала коментар під розіграшем, то я думаю, ну, цей брелок точно буде мій, оце моє. І коли вони оголосили, що я займаю третє місце, я думаю, то третє, так третє. І потім вони показують, що я виграла. Я так зраділа цьому третьому місцю, думаю, боже, я ніколи ще не раділа, знаєте, тому останньому місцю, а не першому. От, ну, давайте з вами подивимось, що ж вони надіслали. Так. Умови конкурсу були дуже прості. Треба було, знаєте що, лишити коментар Що для вас слово «люблю»? І чи за що я люблю вишивку? Одним словом, подивитися, за що ви можете в інстаграмі на їхній сторіночці, на сторіночці Virena. Так, давайте зараз подивимося, що ж Virena надіслала мені. Так, по-перше, ось така гарна листівочка. От, на російській мові це буде откриточка. Вона дуже така гарна. Боже, як я люблю поліграфічну продукцію. Ви, може, хто не знає, то я працюю в студії дизайну та поліграфії, і я дуже люблю цю поліграфію. Знаєте, як роблять поліграфісти? Вони їх навіть вони нюхають цю поліграфічну продукцію. Ну, це друковано вже не вчора, не позавчора, це вже досить, ну, так скажемо, може тиждень назад, бо коли тільки друкована продукція виходить з принтера, вона ще, знаєте, як кажуть, ще пахне цим друком. Ми навіть, ну, ми з чоловіком дуже сумуємо за своєю роботою. Через певні обставини ми мали закрити наш офіс і працювати дистанційно. То інколи ми, знаєте, що робимо? Ми заходимо в магазин, беремо просто якийсь журнал або книжку, і ми її відкриваємо і починаємо нюхати. Бо, кажу, ми дуже скучили за своєю роботою. Саме за тим, що ми там друкували щось на роботі. О, то давайте будемо дивитися, що ж мені надіслала Virena. Так, ось тут вони надіслали таку листівку, це відкритка. Російською мовою це відкритка. Так, тут напис «З любов'ю Virena». В мене кожна відкритка, кожний той, якщо є ну, на Пасху вони роблять такі написи, да, там «Вітаємо з Паскою». Я все це зберігаю, просто зберігаю, і інколи перебираючи свої запаси, ти так передивляєшся, що от тут мені було поздоровлення там з Паскою, тут, наприклад, було просто привітання там з Новим роком. Навіть оці всі стікери, які ми Virena клеїла, ну, такі, знаєте, як наліпки вони робили в минулому році на замовлення, на новорічні. Щось було, мабуть, що цукерочка чи що, була така наліпка кругла, я її зняла і написала, що це від Virena наліпка. Так, ось тут ось такий подаруночок. Так, відкриваємо. Тут подарунок.
Ось така ікона. Віреночка, я вам дякую за цей подарунок. Ви знаєте, що я люблю вишивати лише ікони, і я лише вишиваю релігійну тематику. Я вам трошки забігаючи наперед скажу, що зараз рамки злетіли дуже по ціні, і я перейшла на вишивку рушників. Бо рушничок вишити не треба небагато часу, і рушничок оформити мені вигідніше, ніж схему. Але ікони я продовжую вишивати, і я їх поки що складаю в стопочку, а потім колись я їх всі обрамлю. Так, це ікона по мотивам Охапкіна ОІ, це Олександр, здається, Ігорович Охапкін. Таку ікону я бачу вперше, просто вперше. От вона А4 розміру. Дивіться, що мені дуже подобається оцей фон. Просто, я, знаєте, як кажуть, я без ума цього фону. Він такий жовтий, з квіточками, жовто-блакитно-фіолетовий. Просто, ну, я вражена. Це ікона Знамення Господнє. Я не знаю, що означає ця ікона. Я подивлюсь в інтернеті, і потім, кому буде цікаво, я напишу, що вона означає. Так, і ось тут мені надійшов саме цей подаруночок, який я виграла. Це брелок, артикул брелка 401, дріб 404, ні, вибачаюсь, брелок, ви бачите, 401-404, дріб 1. Ось так він має виглядати. Червоно-чорне серденько з написом UA, Україна. Давайте з вами його відкриємо. В мене є брелок від Virena, дерев'яний, прямокутний. Я його вишила з двох, так, ось тут вже випадає ось таке металеве кільце. Далі тримач металевий і сама дерев'яна основа. Так, давайте відкриємо. Ага, ось дерев'яна основа. Бачите, вона тут розрифлена. Я так розумію, що оце рифлене – це передня сторона. В мене є прямокутний брелок, а ось такого у вигляді серденька в мене не було. Прямокутний брелок я відшивала з двох сторін. З однієї сторони в мене жовто-синій він, синій колір основний і жовтий тризуб, а з другої сторони в мене червоний колір і чорний тризуб. Ось тут Virena пропонує зробити, бачите, червоне-чорне серце і посередині букву UA. Так, відкриваємо повністю брелок. Що ж тут в нас є? Так, в нас тут є ось така символьна схема. Зараз я відкрию повністю.
Так, от ми бачимо, у нас є інструкція, як вишивати. Тут у нас серединка пуста. І далі в нас іде, а що в нас іде? Угу. І в нас тут іде 4 схеми. Зараз я візьму щось, щоб не, як кажуть, знаєте, не палити всі схеми. Давайте ось так покажу. Ось, в нас іде одна схема, друга схема. Далі в нас іде, давайте я якось складу серветку і просто покажу. Virena дуже просила не показувати повністю схему. Ні, знаєте, щось серветка не підходить. Зараз я вибачаюсь, що отак роблю. Серветка щось не підходить, бо вона закриває повністю схему. Так, спробуємо її скласти ще навпіл і показати ось так. Так, ось показую, щоб не палити повністю схему. Ось одна схема, друга, третя і четверта. Ви бачите, що тут іде тризуб, можна відшити якими кольорами. Так, ну от по-перше, ось так. Да? Тут в нас іде чорне, червоне серденько, тут в нас чорне серденько з тризубом. Далі в нас іде, отак я вам покажу, от, бачите, в нас іде чорне серденько знизу, червоне зверху, тут іде червоне, чорне і тризуб. І з цієї сторони в нас також іде чорне серце повністю, червоний тризуб або надпис UA посередині. Тобто, що зробити вам, ви вирішуєте самостійно. Також я вам хочу показати на прикладі ось цієї схеми, да, ось так я її закрию, бачите, червоно-чорне серденько. Ви можете його відшити жовто-синім. Знаєте, чим відрізняються, до прикладу, ось схема 401 і 402? Бо в 401 ось цій всередині білий колір, а тут білий по краях. Далі, ну, до прикладу, візьмемо схему 403 і 404. Ви бачите, тут чорний колір і білий тризуб, тут чорний колір, червоний тризуб. І тут здається, що, ага, ось отак, отак, щоб вам було трошечки видніше, так? То тут низ, ну, тобто ви бачите різницю в схемах. Повністю схему я давати не буду, бо, вибачте, написано ось напис. Уважно читайте, що дана схема є інтелектуальною власністю Virena. Їх копіювання, фотографування та розповсюдження, що там являється порушенням авторських прав. Тому показувати схему повністю я не буду. Хочете побачити схему, будь ласка, Пишіть Virena. Єдине, що я вам можу показати, це ось це прев'ю. Отут рахуйте, скільки там бісеринок, або просто вишивайте так, як вам хочеться. Я хочу цей брелок спробувати відшити з двох сторін. Не знаю, правда, як я його відшию з двох сторін, нібито, знаєте, і не важко, але щось до мене не доходить, як відшивати його з двох сторін. Тому буду думати, як відшити, і спробую вишити з двох сторін. Який обрати малюнок? От, половинку ще могла загубити. Який обирати малюнок? Або з надписом UA, або з тризубом я ще не вирішила. От просто не вирішила. Тому, знаєте, як в процесі відшиву я вже зроблю свій остаточний вибір. Я дякую вам за перегляд. Дякую Virena за розіграш, за подарунки. Дякую вам всім, що ви додивились це відео. Бережіть себе та своїх близьких і до наступних відео на моєму каналі.